Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Петро Порошенко – це людина, що кричить на усіх телеканалах країни про свою чесність. Та журналісти чи не щотижня дивують українців новими цікавими відкриттями про політика. Так, днями стало відомо, що голова фракції «Європейська солідарність» Петро Порошенко, який нещодавно став ще й байкером, офіційно жодним автомобілем не володіє, але їздить незадекларованою іномаркою. Журналісти побачили п'ятого президента на території Михайлівського собору у Києві. Його автомобіль під'їхав просто під храм. Там він поспілкувався з невідомою жінкою, а після короткої розмови політик у компанії водія та трьох охоронців сів у BMW 7 Long та поїхав у інших справах. Цей автомобіль не відображено у декларації нардепа. Його ринкова вартість становить близько 1,5 мільйона гривень. Та це не єдине авто політика. Насправді сивочолому завжди мало, тому у нього наявний цілий автопарк, що складається із кількох авто та мотоциклів. Зокрема, мотоцикл Honda CMX 1100D 2021 року випуску, Volvo S90 2.0 T8 Inscription 2021 року випуску, Шкода Octavia F5 2013 року випуску, напівпричіп King Trailers GTS 443 17.5, двома автомобілями Mercedes-Benz S500L 4MATIC 2015 року випуску та Mercedes-Benz S600L 2015 року випуску. Петро Порошенко користується їми як службовими. Цікаво відзначити, що у квітні 2023 року Порошенко отримав право користування на Mercedes-Benz S500L 4MATIC 2014 року випуску, який належав його батькові Олексію Івановичу. Mercedes-Benz S500L 4MATIC та Mercedes-Benz S600L, які у декларації оцінюються у 1 мільйон 146 тисяч гривень та 3 мільйони 439 тисяч гривень відповідно. Обидва автомобілі записані на його партію ЄС. Дружині політика Марині належить Шкода Octavia A5 2013 року випуску та Volvo S90 2.0 T8 Inscription 2021, який вона придбала у 2022 році за 2 мільйони 375 тисяч гривень. Нардепу належить лише мотоцикл Honda CMX 1100D, на якому він і знімає ролики у TikTok. Дуже цікаво, чому Порошенко так боїться, що хтось побачить, що йому належить близько 5 автівок. Невже він не хоче бути чесним з українцями?
Та понад усе цікавить, звідки у політика такі великі гроші на всі дещо непотрібні забаганки. Все ж Сивочолий, ймовірно, на місці не стоїть і активно заробляє гроші на війні. Так, за час повномасштабної війни доходи політика зросли у 9 разів до 1,4 мільярда гривень. Як вказано в електронній декларації, у 2023 році Петро Порошенко отримав 1 мільярд 440 мільйонів гривень доходів. Значну частину цієї суми складають дивіденди, повернення вартості та інвестиційний прибуток від придбання облігацій, а також дохід від відчуження цінних паперів та корпоративних прав. У 2022 році дохід політика становив 1 мільярд 435 мільйонів гривень. За час повномасштабної війни дохід Петра Порошенка зріс приблизно у 9 разів. У 2021 році п'ятий президент України задекларував 162 мільйони гривень. Якщо говорити про всю власність сім'ї політика, не враховуючи автопарк, то подружжя Порошенків задекларувало житловий будинок у селі Козин під Києвом 1332 метри квадратних вартістю 30 мільйонів гривень, а також понад 4 гектари землі у цьому селищі. Також у Петра та Марини Порошенків є три квартири 134 метри квадратних, 82 метри квадратних та також 82 метри квадратних, та три земельних ділянки у столиці. Політик також має квартиру у Вінниці 68 метрів квадратних. А у Марини Порошенко є нерухомість у селі Петропавлівське біля Борисполя. Будинки 343 метри квадратних та 180 метрів квадратних, другі є у співвласності, та земельні ділянки. Політик також задекларував базу відпочинку «Лебідь» на Одещині, що належить Лідії Москаленко, будинок та ділянки біля Броварів. Переглядаючи декларацію, можна помітити і інформацію про інше цінне майно Петра Порошенка. Загалом це коштовні меблі, техніку, рояль, камінний набір, твори мистецтва, годинники, ювелірні прикраси, брендовий одяг та сумки. Помітно, що політик любить розкішне життя, та економія для нього – це страшне слово. Образливо лише те, що найімовірніше всі ці забаганки Сивочолий втілює у життя за гроші українців. І нова машина BMW 7 Long за декілька мільйонів не є виключенням. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.